Прогримів гала-концерт щорічного конкурсу огляду студентських самодіяльних колективів «Студентська весна». У міському будинку культури зібралися представники усіх вищих навчальних закладів Полтавської області. Головне завдання – продемонструвати, що студентство не лише навчається, а й має безліч талантів і вмінь, які і демонстрували зі сцени.
Хочу сказати, що всі вищі навчальні заклади Полтавської області, всі середні, це і технікуми, ліцеї, училища прийняли участь у відбіркових турах цього нашого шикарного конкурсу. Сьогодні ми маємо честь представляти на сцені Полтавського міського будинку культури вже звітний концерт, гала-концерт, як уже заключний етап студентської весни 2016 року.
Цього року фестиваль відсвяткував своє 15-річчя. За ці роки, говорять організатори, він набув такої популярності, що на відбіркових турах цієї весни брали участь понад 2000 студентів. Самі ж учасники у захваті від того дійства, що відбувалося на сцені міського будинку культури.
Настрій хороший. Ну, загалом фестиваль, ми взагалі думали, що це просто фестиваль. І буквально декілька днів тому ми дізналися, що це ще й конкурс. Коли нам організатор зателефонувала, каже: "Діана, Сергій, будь ласка, треба виступити, це конкурс". І ми такі: "О, <laughs> нічого собі, можливо, тут ще будуть якісь місця". Атмосфера класна, як завжди, мені здається, за кулісами цікавіше, ніж у залі. Ну, так завжди просто буває на концертах. Ну, все подобається, все добре.
Нині все частіше почали ставити номери саме з української тематики, говорить голова журі конкурсу Дмитро Соколов. Це свідчить, що для молоді не байдужа доля своєї держави і вона буде підтримувати свою країну у будь-якій ситуації.
Атмосфера позитивна. Мені дуже подобається, що молодь популяризує українське мистецтво, українську народну пісню, українську сучасну естрадну пісню, не цураються і театрального жанру, і гарного слова про Україну.
Конкурс з усмішкою та щирими емоціями зустрічав відвідувачів і подарував радість як глядачам, так і учасникам на цілий рік до наступної весни 2017 року.